Шановні українці, добрий вечір. Good evening, dear Niagara Falls. Мене звати Maryna Krut. Я граю на українському народному інструменті, який називається бандура. І я знаю, що ви сьогодні змучились уже чекати на той концерт. Але я надіюся, що всі ваші чекання сьогодні будуть точно не марні. Сьогодні я би хотіла вам представити трошечки української музики. Я живу в Україні зараз і приїхала до вас із благодійною метою, із гарним, добрим словом до вас, із українською піснею. Я надію, що сьогоднішній вечір вас хоч трішечки зможе така маленька буде подорож додому, подорож крізь українську музику. Я надію, що вам це полюбиться і що ви будете мати насолоду. Dear friends, my name is Maryna Krut. I'm coming here from Ukraine. And in my hand, Ukrainian traditional instrument called bandura. Bandura have 65 strings and I play more than 20 years on this instrument. My mission is show all around the world Ukrainian culture and to understand to everybody what we are fighting for. Tonight, I'm gonna show for you some Ukrainian music. I hope you will like it. Дякую вам.
Ланцюгом своїм продзвеніть, чи були ми занадто гордими, що слова були крижані, та лишилась вона кросвордом, може ніжність, а може ні.
Actually, I like to show traditional bandura way of playing, but sometimes I like to play something special.
Весняні ночі стали пророчі, тільки не для нас. Все покинеш, вдаль полинеш, прийдеш знов сюди.
Скоро буде така дата для нас дуже, я б сказала, навіть рокова насправді. Скоро буде друга річниця повномасштабного вторгнення. Але насправді вона не друга, бо вона вже 10-та. 10 і 100 років цієї війни. Пісню, яка називається «Воля», я би хотіла присвятити усім дівчатам і всім хлопцям, які невпинно тримають небо станом на зараз, станом на останні 10 років над Україною. Аби кожного божого ранку ми могли прокидатися не в Києві, а в Києві. Слава Україні!
Героям слава!
Мамо, не плач, ти мене народила для волі, і ціною власної крові полі соняшники проростуть.
У мене є друзі, 65-та окрема механізована бригада. Я була у грудні місяці в них на позиціях в Донецькій області. І це не секрет, я не знаю, чи ви знаєте, чи не знаєте, що я роблю, окрім того всього, що ми сьогодні маємо на концерті. Я їжджу дуже часто на фронт до бійців і дуже часто особисто з ними знайома, з бригадами різними. От я їжджу туди на фронт для того, щоб їм пограти, щоб їм привезти українську пісню, тому що, як на мене, де є українська пісня, там і є Україна наразі. Тому дуже важливо їхати до них і підтримувати, і бути очевидцем всього того, аби, знаєте, сидіти у вас тут в Канаді і говорити правду, і говорити те, що я бачила на власні очі. Так от, у мене є друзі, 65-та окрема механізована бригада. Вони виконують роботу зараз на Донецькому напрямку. І в них є унікальні артефакти, які вони створили. Відразу, як вони працюють на позиціях, вони мають гільзи, і використані гільзи з позицій вони перероблюють у прекрасні персні, які вам зараз Вадим покаже. Це є вишиванка українського бренду, молодого українського бренду «Мотив», який знаходиться у Львові. І це є одна моя із улюблених вишиванок із цієї колекції. І сьогодні я би хотіла обміняти на ваш донат, то я, знаєте, її віддам комусь вже після виступу, щоб я зараз не знімала. От, але так, я була б рада, що якщо б ми могли б сьогодні у вас її залишити тут в Ніагарі.
$950. Okay, are we gonna round it up or leave it like that? $950, one. $950, two, and $950. The 1,000. Дякую.
Наша не згоріла, ще наша молодість при нам.
Доброго вечора. Сьогодні ми з Мариною Круть, відомою бандуристкою, яка завітала до нас в Niagara Falls. Марина, раді вас вітати в нас в залі. Дякую за ваш концерт.
Дякую вам величезно за прийом, було дуже-дуже гарно.
Марина, таке питання, бо багато хто цікавить, чому саме інструмент бандура?
Чому бандура? О, я, напевно, вже тисячі разів відповідала на це запитання. Я не знаю, мені здається, що це насправді бандура вибрала мене, а не я її. І, знаєте, так собі кажу, що так мало статися. Я просто колись почула, і мені сподобалося, як вона грає, як вона звучить. А потім я вже взнала, що це бандура, як виявилося.
Це круто, бо дійсно багато хто перший раз почув і він був в захваті. Питання: ціль вашого проекту ще і як взагалі Канада вам? Як вона вас зустрічає?
Канаду зустрічаю дуже тепло і дуже радо. Ми всі давно вже знають, що в Канаді живе така величезна, гарна українська родина. Я дуже вдячна, що нас сьогодні гарно прийняла українська родина тутешня. А також приїхало дуже багато різних іноземців на концерт.
І загалом було дуже приємно і дуже гарно. От наша ціль – це дрони. Ми збираємо на дрони. Станом на сьогодні в нас 14-й концерт ось минув у вас. І ми вже зібрали близько 40 плюс тисяч доларів для української армії і не плануємо зупинятися на цьому.
Марина, дуже вам дякую за вашу роботу, що ви робите, тому що це дуже важливо. Як наш каже отець Віктор, який нас тут прихистив, він каже, кожен воює на своєму фронті.
Да.
Тому ми бажаємо вам подальших перемог на вашому фронті, тому що ваша перемога – це є перемога наших хлопців. Дякую вам за це.
А я вам хочу сказати, що, на мою скромну думку, фронт у нас існує тільки один, тому що на мистецькому фронті я ще не чула, щоб ніхто помирав. Тому фронт в нас один. Тому я бажаю кожному з нас гарної справи в тій справі, яку він вибрав для боротьби на спільному фронті.
Дякую, Марина, і надіємося побачити вас ще і не один раз.
Дякую вам.
Дякуємо.
Дякую вам.